Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні поговоримо про лісових мешканців. Погляньте на картинку. Що ви бачите на картинці? Так, це клубок. А чий це клубочок? Хто його загубив? Звідки він тут взявся? Як ви гадаєте? Для чого потрібен клубочок? Подумайте. Щоб так вірно, щоб дізнатися, куди ми потрапили, вам допоможуть незвичайні картинки, які слід розпізнати. Що з'явилося у нас на малюнку? Так, дерева. А доведіть, що це дерева. Перше дерево в нас горобина, друге ялинка, третє клен, наступне дерево клен і останнє дерево у нас береза. Так, вірно, ви молодці. А скажіть, де ростуть дерева? Які різновиди лісу ви знаєте? Так, ялинник, сосновий бір, діброва, березняк, де росте багато беріз. А скажіть, як називається ліс, в якому ростуть різні дерева? Так, мішаний ліс. А для кого ростуть дерева в лісі? Хто в них живе? Так, вірно, живуть звірі. Погляньте, скільки звірів в нас живе. Як можна назвати одним словом тварин, які зображені? Так, дикими. Чому їх називають дикими? Перерахуйте, хто з тварин що робить. Наприклад, вовк, зайчик, білочка що робить? Їжачок, Лисичка і ведмідь. Назвіть самостійно, що вони роблять. А зараз слідкуйте уважно та називайте, кого нема. Будьте уважні, кого нема. Лисички, їжачка, білки, ведмедя, вовка і зайчика. А зараз потрібно назвати дитинчат тварин. У тваринок, які мешкають у лісі, є дитинчата. Назвіть їх. Наприклад, у зайчихи одне зайченя, а якщо багато, то це зайченята. У білки, якщо одне, це лисеня, а багато, то лисенята. У вовка одне вовченя і багато вовченята. У лисички одне лисеня, якщо багато, то це буде в множині лисенята. Їжак. Самостійно спробуйте назвати. У ведмідя самостійно назвіть, будь ласка. Давайте спробуємо скласти описову розповідь. Оберіть одну тваринку та складіть описову розповідь про неї. Назва тваринки, розмір, структура та колір хутра, особливості частин тіла, чим харчується, назва дитинчат, назва домівки і як готується до зими. Наприклад, зайчик. Опис потрібно скласти білку, лисичку, їжачок, ведмідь або вовк. Оберіть одну картинку і складіть розповідь, про яких тварин ми говорили сьогодні. Так, це в нас вовк, білка, зайчик, їжак, ведмідь, лисичка. Так, це дикі тварини. Чому їх називають дикими? Дякую за увагу. До наступної зустрічі!